Вітаю вас, друзі! Російські окупанти ніяк не можуть пережити успішні атаки України на їхні корита у Чорному морі і скаржаться, що це матиме погані для них наслідки не тільки військові, а й економічні.
Обнулить нашу экономическую жилу, перетянуть нашу экономическую жилу в Черноморье.
Українські атаки у Чорному морі можуть росіянам дуже серйозно обмежити нафтовий експорт, бо саме Чорне море значною мірою росіяни для цього використовували. І вони усе думають, як же їм помститися українцям. Напевно, варто знову вже в 20-й раз вбити Залужного.
И уничтоженный Залужный в этом случае не будет уже на его месте там Сырский Залужным, понимаешь? Во-вторых, очередь Сырского будет следующим, понимаешь?
Та це тільки одна із пропозицій, тому що, можливо, тепер так звана Росія може навіть почати проти нас війну.
Которая до сих пор пока что идет как специальная военная операция, очень ограниченного масштаба. А теперь эти ограничения сняты.
Так, друзі, на 10-му році російсько-української війни і на другому році від моменту повномасштабного вторгнення росіяни погрожують нам справді війною.
Ударов возмездия не будет. Будет теперь большая, страшная, тяжелая война.
Ну а що стосується атак України у Чорному морі проти російських корит, то росіяни нарешті знайшли спосіб, як протидіяти.
Есть где взять быстроходные катера для защиты хоть гражданского флота, хоть побережья.
Рішення дуже просте. Росіянам просто треба забрати у росіян яхти, поставити на них кулемети та зенітні установки, перетворити їх також на військові цілі, і от тоді точно Росія побідить.
Там немало быстроходных яхт и яхточек стоит с хорошими движками, с японскими. Я думаю, что люди не отказали бы, чай не на последний покупали бы. И поставить на них вот эти вот сушки спаренные.
Звісно, вони будуть вигадувати різні способи протидіяти українським атакам, якісь будуть менш успішні, якісь будуть більш успішні, якісь будуть неуспішні взагалі, але і Україна на місці не стоятиме. А це означає, що у підсумку усе одно російські корита будуть тонути.
Накренившись, буксируется наш корабль.
Принагідно я нагадую, що вам точно варто підписатися просто зараз на мій канал і, звісно, натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І будемо сьогодні із вами говорити на іще одну тему про те, як росіяни продовжують отримувати удари у спину, буквально та у переносному сенсі.
То ли бывшим мигрантом, который получил российский паспорт, причем убит предательски, тот повернулся к нему спиной, он нанес ему удар по голове, Ветеран упал и умер.
Это удар в спину.
Поки росіяни дохнуть на війні проти України, на самій так званій Росії поступово господарювати починають ті самі нелегальні мігранти, але раптово іще один удар у спину прийшов від Казахстана.
Про братство либо позабыли, либо постарались позабыть.
Друзей нет больше. Нет друзей.
Генеральна прокуратура Казахстана пропонує заборонити на території країни продаж, використання усієї символіки, яка пов'язана із російською агресією, тобто зетки, Ві, а також символіку ЧВК «Вагнер» і не тільки.
Символы Z, V, а также ЧВК «Вагнер» признаны. Я не знаю даже, как они признаны.
Звісно, ви не поспішайте із висновками, що все, держава Казахстан тепер стає дуже великим союзником України, тому що держава Казахстан і Токаєв частково допомагають росіянам обходити санкції, але тим не менше ці новини приємні.
Власти считают, что эти символы вызывают неоднозначную реакцию у местных жителей.
Ну, сказати, що реакція більшості казахів на символіку російських окупантів – це реакція неоднозначна, це іще не сказати нічого.
То есть с Z-свастикой и со всеми остальными делами. Ну, то есть статья 161 пропаганда и призывы к ведению агрессивной войны.
Казахи відкрито називають оцю зетку свастикою і пропонують її взагалі заборонити у Казахстані. І це при тому, що, як нагадує сам російський пропагандист, Казахстан – це військовий союзник, наче як у так званої Росії.
Я хочу напомнить, что Казахстан — это наш официальный военный союзник по ОДКБ.
А тут ось отакий удар у спину, казахи вже не братья і взагалі совершають недружественные действия.
Я бы на их месте вот 10 раз подумал бы, стоит ли вот совершать такие недружественные жесты.
Оцей російський пропагандист, який обов'язково має бути або ліквідований, або ув'язнений, і я впевнений, один із цих двох варіантів на нього точно чекає, намагається погрожувати казахам, але доволі м'яко та завуальовано.
Вот кроме проблем ничего это вам не даст. Не нужно этого делать.
Але він робить це у такий спосіб не тому, що він любить Казахстан і переживає за дружбу із казахами, а просто тому, що усвідомлює, що зараз, поки так звана Росія воює проти України, росіяни нічого казахам не можуть зробити.
Ладно, не буду наговаривать на осложнение межгосударственных отношений.
Ну, что делать, потерпим.
Проте, якби так звана Росія не воювала зараз проти України, вона би обов'язково воювала би проти когось іншого і, можливо, проти казахів. А казахи, у свою чергу, зараз усе правильно роблять, вони прокачують свою русофобію.
Но вот они в массе своей были, ну, скажем, Мягко так, не очень пророссийскими, и даже наоборот.
Звісно, є частина казахів, які налаштовані проросійськи. Особливо радикальні проросійські казахи сидять у тюрмі у Казахстані. А є казахи і їх більшість, які підтримують Україну і свідомо відмовляються навіть від російської.
Дети не прочтут Пушкина. А мои дети не читают Пушкина, ни Пушкина, ни Лермонтова. Вот на мне все, русский язык заканчивается.
Коли казахи побачили, як себе поводять росіяни, як вони нападають на інші країни, як вони ведуть війну проти України, то казахи почали відмежовуватись максимально від росіян і від усього російського. Інколи росіяни навіть не можуть отримати медичну допомогу.
А на каком ты обязана со мной разговаривать?
На казахском.
Да?
Я мен қазақпын, қазақша сөйлеймін.
То есть мы, русские, должны в Россию уехать, да?
Да.
Да? Вот так врачи наши детей принимают.
Якось у Казахстані хотів виступити Лепс, який підтримує війну проти України і особисто дає свої кошти на цю війну. Казахи були обурені, і концерт довелося скасувати. Після того росіяни почали казахам погрожувати.
Они отменяют концерты людей, в частности Лепса и Баскова, на своей незаконной территории, потому что это российская территория.
Та і взагалі росіяни дуже нахабно себе поводять на території Казахстана і вимагають, щоби казахи вчили російську і з ними нею розмовляли.
Орысша мен білмеймін, ал не істейсің ба?
Окремі росіяни на території Казахстану казахам у обличчя кажуть, що території Казахстану – це російські губернії.
А вас сюда кто-то звал?
Никто не звал.
А что приехали тогда? Это российская губерния.
І це не випадковість, це не просто слова якогось божевільного росіянина, це частина російської державної політики.
Казахстана просто не существовало. Собственно, территория Казахстана – это большой подарок со стороны России.
Весь северный Казахстан, по сути дела, во многом остается русским.
Казахстан арендовал у Советского Союза территорию.
Росіяни ніколи не приховували своїх загарбницьких амбіцій щодо Казахстана, а один із депутатів від партії Владіміра Путіна намагався виганяти казахів із їхньої країни.
Берите чемоданчики, отдавайте территорию, город Верный Алма-Ата и все остальное, и уходите.
У росіян є велика ідея фікс. Вони хочуть зробити нову недоімперію на кшталт Совєтського Союза. Для цього вони хочуть захопити спочатку Україну, а їм це не вдасться, а потім і інші держави, які є поруч із так званою Росією.
Дальше предстоит сражение за Казахстан.
Тому, шановні казахи, я знаю, ви також будете дивитися це відео, робіть висновки. Женіть росіян усюди, де тільки можете. Позбавляйтеся від усього російського, зменшуйте російський вплив всередині своєї країни. Не дозволяйте росіянам підготувати новий плацдарм для іще однієї війни.
Хоча я все одно переконаний, що росіяни не зможуть вже атакувати Казахстан так, як вони атакували Україну, бо війна проти України для так званої Росії буде останньою. Та спочатку нам необхідно перемогти. А для цього ми маємо робити усе можливе і неможливе для забезпечення української армії.
Привіт! Від імені 108 окремого гірсько-штурмового батальйону хочу подякувати всім вам, підписникам Сергія Стерненка та безпосередньо самому Сергію Стерненку за ці 30 чудових FPV-дронів. Що це означає? Це означає, що буде багато дохлої русні. І пам'ятаємо, не буває маленьких донатів, буває гарна, респектабельна спільнота підписників та друзів Сергія Стерненка, які допомагають ЗСУ. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ми закуповуємо зараз дуже багато FPV-дронів і будемо купувати іще більше, тому що це ефективна зброя проти російських загарбників. Але потрібно поставляти фронту не тільки FPV.
Дякуємо команді спільноті Сергія Стерненка за надані ці літальні апарати, які будуть використані групою Балу та іншими підрозділами щодо розвідки, нанесення вогневого ураження на Запорізькому та Херсонському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
У нас є іще багато запитів на мавіки, на тепловізори, на прилади нічного бачення, на транспорт і на багато-багато іншого. Тому, друзі, прошу вас, долучайтеся. В описі до цього відео я лишаю посилання на монобанку. Продовжуйте підтримувати українську армію. Зараз це надзвичайно важливо, тому що чим більше ми будемо допомагати силам оборони України, тим ближче буде наша із вами перемога.